Я просто бачила, ну, кожна, власне, могила, вона виглядає дуже індивідуально, видно, що кожні рідні, всі рідні вкладають туди душу. Наскільки ви бачите цей проект, щоб зберегти цю індивідуальність водночас, але ми розуміємо, що не будуть всі уніфіковані. Тобто, які вже у вас, може, є пропозиції, чи ви розумієте, що неможливо кожен пам'ятник робити індивідуальний, має бути єдиний меморіал?
Ні, єдиний меморіал має бути, однакові пам'ятники, в такому мінімальному стилі з козацькими хрестами приблизно, ну, як я, наприклад, собі бачу.
Не всі герої.
А то, що вони все одно будуть індивідуальні, тому що якісь маленькі дрібнички речі або квіти, вони все одно буде, все одно буде індивідуальні могили. Але ж я так розумію, що у нас вже більше шістсот могил на Марсовому тільки полі, не рахуючи сімдесят шостого. І я думаю, що потрібно поступово це робити. Тобто є вже по секторах у нас розкладені, там, де місце, це другий сектор, перший сектор. Я вважаю, що вже можна починати з першого сектору. З першого, другого сектору починати робити. Ну і, звичайно, як я бачу, щоб було місце, де капличка, у нас, от ми говорили з іншими родичами, також вважають, що треба багато зелені, капличка, де місце присісти, тому що багато вже нас старших мам, та і нам захочеться присісти. Інформаційна стіна пам'яті обов'язково має бути, тому що е, е, ну, ми
На превеликий жаль, навіть є такі сім'ї, які ніколи не будуть мати цієї могили і ніколи не будуть мати куди прийти, враховуючи страшні реалії цієї війни. І ці люди теж хочуть мати змогу десь вшановувати своїх синів, своїх чоловіків. Тому оця така стіна пам'яті, можливо, вона має бути з фотографіями, не просто прізвище, тому що вони не просто прізвища. Фотографії якісь їхні мали бути би. Це, ну, це для нас важливо є. Мінімалізм, багато зелені, тому що це ми не розглядаємо Марсове поле як цвинтар, ми дивимося як дуже, наоборот, живе місце. І там переважно одні молоді хлопці, і хочеться, щоб воно так було більш так по-сучасному і не про смерть, а про життя було. Тобто багато якихось рослин, насаджень, нові саджанці якісь дерев, таке щось мінімальне, щоб воно все було делікатно. Ну і е, з важливого хочемо обов'язково, щоб були фотографії і на пам'ятниках, тому що коли людина буде так, індивідуальні.
і такі обличчя гарні, усміхнені, молоді, трошки постарше, але всі дуже гарні. І для нас же рідні, ми дуже часто ходимо на кладовище, і для нас же ці, ми не зможемо без цих вже фотографій.